На Івано-Франківщині скоротять споживання природного газу. Завдання, яке ставить уряд, аби промпідприємства зменшили його використання на 30%. За тиждень часу усі райони мають розробити відповідну стратегію економії блакитного палива. Однак, чи забезпечить ця ощадність прикарпатцям теплу зиму, знають наші кореспонденти.
Заміщення споживання природного газу альтернативними видами палива – основне завдання, яке у найкоротші терміни мають вирішити місцеві посадовці. Усі без винятку райони мають розробити помісячний графік та ефективну програму заходів використання газу для населення в умовах економії. Цей документ представники кожного району будуть захищати перед Мінрегіонбудом.
По кожному району, по кожному показнику, по кожному проекту, по кожному заходу кожен з керівників райдержадміністрацій буде особисто захищати у нас свої показники. Питання стоїть дуже гостро. Забезпечення енергетичної стабільності, здійснення своїх функцій в нашій області на період опалювального сезону.
Економити потрібно усім без винятку, адже Кабмін ухвалив рішення про скорочення обсягів використання газу промисловості на 30%. Однак прийняття таких заходів не гарантує українцям теплу зиму. На підприємствах теплоенергетики мають створити необхідні запаси резервних видів палива і переглянути температурний графік теплових мереж з метою їх оптимізації. А щодо заходів, які слід вжити для того, щоб забезпечити скорочення споживання газу, необхідно довести до населення, коли починати опалювальний сезон, як і скільки голубого палива використовувати.
Буде стояти суд перше організаційне питання, коли починати опалювальний сезон. Його можна починати на початку жовтня, його можна починати в листопаді. Знову ж таки, залежить від температурних режимів. Але зараз у Мінрегіоні, в профільному міністерстві, якраз розглядається перегляд температурних режимів роботи. Тобто, можливо, десь буде зменшено не 18, а там 16. Тобто тут треба зі всіх сторін економити газ по мірі можливості.
Івано-Франківщина уже розпочала процес економії газу. Школи, садки і лікарні поступово переводять на альтернативні види палива.
Ми бачимо в перспективі це процес з електрикою з сонячними батареями. Це ми вже цим займаємося в районі. От з Словацькою народною Словаччиною це співпрацюємо. І ми будемо в дальнішому теж вишукувати це, що можна на електриці, які об'єкти. Мається на увазі дитячі садочки, мається на увазі невеликі об'єми, мається на увазі там, де можна ефективно використовувати нічний тариф і так далі. Це в обов'язковому порядку робити треба.
Аби відчути реальну економію, необхідно проводити заходи щодо енергозбереження будинків, утеплення стін, заміни вікон та дверей. Окрім того, Кабмін обіцяє надання пільг котельням, які наразі використовують дорогий російський газ, за перехід на інший вид палива. А ще стимулюватимуть споживачів переходити на електроопалення зниженням тарифів на електроенергію.